Дуже шкода зараз е, спостерігати за тим, яка величезна кількість бізнесів зачиняється. Е, Це дуже боляче. Але ті, в кого є хоч яка, якийсь шанс на пережити ці найскладніші часи, е, я вважаю, що за цей шанс треба хапатися. Нам треба підтримувати цей бізнес, купувати, користуватись послугами.
Джипар та ти – наша улюблена колаборація.
Ми е, закрились через те, що були ну дуже сильні морози, і дівчата, наша команда похворіла, клієнтів було просто не, неможливо приймати, тому що клієнт замерзає, майстер мерзне. Ну, тут і послугу неможливо надати якісно, тому що є певні обставини, фарба не фарбує волосся через холод.
Так. Виїхали, тому що ми приїхали будинок чоловіка мами.
Зараз у нас, напевно, шість-вісім градусів тепла в приміщенні. Проблеми це створює лише одні – дискомфорт для людей.
Ні, а ти отак от просто як людина ж не читає.
Травня місяця.
До травня.
Закупили дуже багато всяких обігрівачів, але вони не справляються з цією задачею, воно вибиває світло, перепади, генератор не тягне, генератор ламається, це постійні затрати на генератор, на його ремонт, на придбання. Ми придбали суперкласну батарею, але, ну, яка має давати світло, але все ж таки, якщо нема світла, вона не заряджається.
Виклики, які, ну, буквально з, ну, з усіх сторін. Я вже мовчу, що те, що люди виїжджають, що через обстріли люди не приходять, не доходять до послуги, ми втрачаємо клієнтів. Я вже мовчу про вигорання майстрів, які мають створити якесь свято, а вони виснажені, бо у них там проблеми свої, холодно і так далі. А глобально у людей немає грошей. Тобто навіть якщо б там, ми там працюємо в мінус, допустим, чекаємо, коли все це закінчиться, у людей, які отримують наші послуги, немає грошей на ці послуги, бо вже робити макіяж не на часі. Ми зараз акумулюємо гроші для того, щоб виплачувати вчасно людям зарплати, для того, щоб покривати ці рахунки. Подаємося на гранти, на різні, дивимося, які, якщо є якісь програми, де можна хоч щось е, взяти на підтримку. От, і чекаємо просто весни.
Все время листают все новостные каналы и смотрят. Я в тот момент